А ще німецька казочка ось. Добродійка Метелиця. В однієї вдови було дві дочки. Одна рідна, а друга пасербиця, яка залишилась від чоловіка, який давно помер. Пасербиця була вродливою та роботящою, а рідна дочка вдови некрасивою і ледащою. Але мати дуже її любила. Пасербиці доводилось виконувати усю хатню роботу. До того ж бідолашна повинна була кожен день, навіть взимку, сидіти біля колодязя і прясти пряжу. І так багато, що від роботи в неї кров виступала на пальцях. І от якось трапилось, що веретено залилося кров'ю. Дівчина нахилилась до колодязя, щоб його обмити, а веретено вислизнуло з рук і упало у воду. Побігла дівчина до матері, розповіла про те, що трапилось, а та почала лаяти дівчину, а потім і каже: «Що хочеш, роби, а веретено маєш дістати». Не знала дівчина, що робити, от і стрибнула з переляку у воду. Стало їй погано, але коли отямилась, то побачила, що знаходиться на чудовому лузі. Світить яскраве сонце, тисячі духмяних різнокольорових квітів, неначе ковдрою вкрили землю. Пішла дівчина лугом і незабаром побачила піч, а в ній повнісінько хліба, який кричав: «Витягни мене, витягни, а то я згорю, бо давно вже спікся». Дівчина підбігла швидко, витягла лопатою усі буханці, а вони й кажуть: «Дякуємо тобі, добра дівчинка. Хай щастить тобі і завжди у твоєму домі буде свіжо випечений хліб». Йде дівчина далі. Через деякий час вона підійшла до дерева, а було на ньому повнісінько яблук, і сказало їй дерево: «Ох, важко мені, обтруси мене, мої яблука давно вже доспіли». Почала дівчина трусити дерево, і посипались яблука, наче рясний дощ. Потім дівчинка склала яблука в одну купу, а вони й кажуть: «Дякуємо тобі, добра дівчинка, хай щастить тобі, і завжди у твоєму домі будуть спілі фрукти».
Пішла дівчинка далі. Незабаром вона підійшла до хатини і у віконці побачила стару. В неї були такі великі зуби, що дівчині стало страшно. Вона хотіла було втекти, та стара і каже їй: «Миле дитятко, чого ти боїшся? Залишайся у мене, будеш поратися по господарству, а якщо старатимешся, тобі буде добре». Дівчина погодилася. «Роботи в мене небагато, – продовжувала господиня. «Головне, добре збивай перину так, щоб пір'я злітало в повітря і розліталось в усі боки». Так і залишилась дівчина у старої, а була та стара непростою, а самою добродійкою метелицею. Коли дівчина старано збивала перину, пір'я, а то було не пір'їнки, а сніжинки, розлітались по усьому світу. Добре жилося дівчині у добродійки метелиці. Вона рано вставала, добре працювала і ніколи не скаржилась. А метелиця завжди була лагідною з дівчиною. Йшов час, і дівчина почала сумувати за рідною домівкою. Хоча у добродійки метелиці їй жилося куди краще, ніж вдома. Якось вона не витримала і каже добродійці метелиці: «Я дуже сумую за рідною домівкою, і хоча мені у вас дуже добре, та залишатися тут більше не можу. Мені хочеться повернутися наверх до своїх». Добродійка метелиця лагідно посміхнулася і сказала: «Ти мені дуже подобаєшся, та я не буду затримувати тебе». Підвела вона дівчину до великих воріт, і коли та опинилась під ними, раптом з'явився великий сундук і пішов золотий дощ. Такий рясний, що вся вона вкрилась золотом, і сундук доверху наповнився золотом. «Це тобі за те, що ти маєш лагідне серце і старано працюєш», – сказала добродійка метелиця і подала дівчині веретено, яке впало у колодязь. Як тільки ворота за дівчиною зачинились, вона опинилась на своєму подвір'ї. «Кукаріку!» – закричав півень, який сидів на колодязі. «Наша дівиця прийшла, повний сундук золота принесла». Вибігли їй назустріч мачуха та зведена сестра. Цікавість переповнювала їх. Вони лагідно привітали пасербицю і почали розпитувати, що та як. Розповіла дівчина про все, що з нею трапилося.
Як почула мачуха про те, як досягла пасербиця великого багатства, захотілось їй, щоб рідна донька здобула таке щастя. Наступного дня, коли звідки не візьмися, з'явився свіжовипечений хліб, спілі яблука та інші дивні фрукти, терпець баби увірвався. Посадила вона свою дочку біля колодязя пряжу прясти. Та ледаща донька недовго працювала. Щоб веретено в неї теж було в крові, вона подряпала собі пальці об терновий кущ, а потім кинула його у воду і стрибнула слідом за ним. Потрапила вона, як і її сестра, на чудовий луг і пішла тією ж стежиною далі. Побачила дівчина піч і почула, як кричить хліб. "Витягни мене, витягни, а то я згорю, бо давно вже спікся". Та ледарка подумала: "Навіщо гаяти час та перетруждатися? Добродійка метелиця мені стільки золота дасть, що я куплю собі хліба стільки захочу". І пішла собі далі. Незабаром вона побачила і яблуню, яка просила: "Ох, важко мені, обтруси мене, мої яблука давно вже доспіли". "Ще чого захотіла, адже яблуко може впасти мені на голову", подумала ледарка і пройшла повз дерево, не зупиняючись. Коли підійшла вона до хатини добродійки метелиці, у неї не було ніякого страху, і ледарка одразу напросилась у робітниці. У перший день дівчина працювала добре, старанно виконувала всі доручення добродійки метелиці і все думала про золото, яке вона їй подарує. Та вже на другий день вона стала лінуватися, а далі й зовсім не захотіла рано вставати та збивати перини так, щоб пір'я розліталося в усі боки. До того ж ледарка увесь час скаржилася, що їй дуже важко працювати. Це нарешті набридло господині, і вона сказала дівчині, що їй краще повернутися додому. Ледарка дуже зраділа, коли добродійка метелиця повела її до воріт. Та коли вона опинилася під ними, то поруч з'явилося порожнє відро, а не сундук, і полився не золотий дощ, а смола. "Оце тобі нагорода за твою працю", сказала метелиця і зачинила за ледаркою ворота.
Опинилась дівчина на своєму подвір'ї. А півень, який сидів на колодязі, як загорланить: "Кукаріку, наша дівиця прийшла, відро смоли принесла". А смола на ледарці так на все життя і залишилась, бо змити її було неможливо до самої смерті. Отакі сьогодні казочки, друзі мої. Тож звертаймо увагу на все, що навколо нас. Якщо потрібно дістати хліб, дістаємо. Якщо потрібно обтрусити яблуню, обтрушуємо. І радіємо всьому, що нам дарує наше життя. До зустрічі!